Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення, але спершу відгадайте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий в неї хвіст. Як намисто оченята, ану спробуй відгадати. Так, це білочка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У сосновому ліску, у дуплі, у соснячку, а гризу я шишки і гриби, горішки. А в морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутряна. Діти, так що любить їсти білочка? Так, горішки, жолуді, шишки і навіть ягоди полюбляє. Наша білочка працьовита, гарна господиня, багато наготувала харчів на зиму, але вона ще й щедра, своїми запасами ділилася з подружками. І зараз у неї залишилося зовсім мало горішків. І вона нас просить, щоб ми їй допомогли і виготовили горішки. Ну що, дітки, допоможемо нашій білочці? Виліпимо горішки? Давайте зараз розглянемо справжній горішок. Подивіться уважно, якого він кольору? Так, коричневого. А за формою який він? Видовжений або овальний, можна сказати. Горішок розділяється на дві частиночки. Ось бачите, такий рівчачок. А по всьому горішку такі візерунки. Для того, щоб зліпити нам ось такий горішок, ось такі вони в нас будуть, красиві які, нам потрібен пластилін коричневого кольору, стека, клейоночка і серветка. І, звичайно, гарний настрій.
А зараз підготуємо наші пальці для роботи. Для цього нам потрібен горішок. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Продала лисичці сестричці, горобчику, синиці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Ну що ж, малята, я вже казала, що потрібен для роботи нам пластилін. Розділяємо його на дві рівні частинки, щоб горішки в нас великі отримались. Ось так. Одну частиночку кладемо на клейонку, а цю потрібно нам зігріти гарненько, розім'яти, щоб було зручно ліпити горішок. Ось так гріємо його. Потім кладемо на долоньку лівої руки, правою рукою притискуючи, робимо колові рухи. Ось у нас отрималася кулька. Але ж горішок овальний, видовжений, тоді кладемо долоньку, притискуємо і робимо рухи вперед і назад. Ось, подивіться, у нас вже вийшов горішок. Беремо стеку і розділяємо його навпіл, так як я вам показувала і в справжньому горішку. Ось, розділили. Потім наносимо хаотичні ось такі рисочки, візеруночок такий, щоб він був як у справжнього горішка. О, ось. Це у нас отримався ось такий горішок. Ось, ну, давайте зробимо ще один горішок. Я зроблю, ви потім виготовите. І наша білочка буде мати багато горішків. Ось так гріємо. Так. О, кладемо знову на долоньку лівої руки і робимо колові рухи. Коли в нас отрималася кулька, дивимося рухами вперед, назад, натискуючи так гарненько. Ось, і в нас отримався вже другий горішок, можна пальцями трішки його підрівняти. Ось, знову беремо стеку, розділяємо його навпіл.
Ось так. А, і наносимо знову ж таки хаотичні такі, хаотично ось такі рівчачки. І в нас отримався ще один горішок. Ось вони, білочко, дивись, які горішки. Білочка, мабуть, зраділа, що має вже стільки горішків. А ви, малята, також постараєтесь виготовити їх, і я обов'язково передам нашій білочці. А зараз, дітки, до побачення, до нових зустрічей!